Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось такий похмурий зимовий ранок зустрічав нас сьогодні на будівництві. І настрій теж був похмурий, тому що команда наша була не дуже велика.
Отець наш Небесний, дякуємо Тобі, Господи, за цей ранішній час, за те, що Ти пробудив кожного з нас від сну і можемо працювати коло дому молитви. Благослови нас, Господи, в цьому, пішли успіхи, пішли здоров'я більше, Господь, на Тебе надіюся кожного часу. Слава Тобі на віки вічні. Амінь.
Ось цей туман з часом розсіявся, і був гарний чудовий день. І настрій наш теж піднявся, бо народу на будівництві значно добавилось.
Потрібно візочок перевозити плитку і перевозити пісочок під і ми з пастором Михайлом Андрійовичем приїхали, щоб забрати це.
Сьогодні буде працювати бригада «Бруківка». І керівник цієї бригади, брат Тіма, сказав, що потрібні візочки для того, щоб перевозити відсів той дрібненький і бруківку.
Вас до вечора у вас є категорія, я знаю.
Задача наша сьогодні ось цей бетон застелити весь бруківкою. Думаю, що весь ми не встигнемо зробити, але частинку цієї роботи ми точно зробимо. Брати розміряють, засипають відсівом таким дрібусіньким, от потрібно його весь ось цими візочками перевести. І там, де виставлені маяки, по тих маяках потрібно це все розрівняти і ущільнити його. Робота така монотонна, скажімо, знімати особливо нема що, одне й те ж саме. Тобто дуже все просто. Набрати ось цього дрібного, дрібного щебня відсіву, перевести, висипати і так цілий день повторювати. Інші брати його розрівнюють отак, розтягують.
І готують для того, щоб можна було його ущільнювати. Дякуємо щиро нашому сусіду Славіку за те, що він дав нам сьогодні допомогу, дав кару, якою ми могли перевозити ось цю бруківочку. Досить облегшило нам роботу, що не потрібно було це все вручну нам знімати з цього прицепа. Ось так треба вирівняти ідеально. І потім буде такий вібропрес, і ним будемо ущільнювати цю подушку. Ось він.
Знизу поправте, щоб вона.
В такий спосіб ми його перевезли, щоб менше з ним мучитися. І зараз будуть брати ним працювати. Тіма його налаштує. З часом наша команда, як ви бачите, збільшилася, народу додавалося. Було більше кому працювати. Робота досить важка. І камінь важкий, і оцей відсів теж важко возити, розтягувати його. І то потрібно робити цілий день. І ось так його ущільнити для того, щоб потім він не провалювався. Ось ця бруківка, котрою ми будемо далі стелити, розкладати її. З однієї сторони маяк, а з другої сторони бордюр, який служить теж маяком, по котрому брати рівняють лінійкою. А інша компанія наших братів взялася вже викладати другі, їм підвозять. Зараз маленький перекус, кава, чая, відпочиночок і підготовка знову до роботи.
Чи їдуть лише за
А він скинув з Василем упав.
Скиньтеся, бо вже кофе нема.
Ті Найтіма принесе того з надвору.
Проспонсируйте.
До додому.
Хто хоче пригостити братів кавою, будь ласка, маєте таку можливість. Ось така похмура погода досить була зручною в такій важкій роботі, тому що вітру сьогодні не було, дощу не було, але і холоду і спеки теж не було. Працювати було досить комфортно сьогодні. Бруківку ми вигружали, складали ось так збоку, щоб вона нам не заважала, а потім потрошечки вже підвозили тачками, візочками, братам під руки, і тут ми її висипали.
Що ви?
Обідали, куди? Ти що, Славік?
Ось таким тоненьким слоєм потрібно висипати її, розтягнути, вирівняти і ось так підготувати.
Іду, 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 іду.
Так, якщо збоку дивитися, взагалі тут немає нічого складного.
Я знаю, що ми клали там.
Це дуже просто і зрозуміло, і навіть не важко.
Так, це з нього питати, що він не дивиться. Підконспіруйте, що я не можу.
Як дитячий конструктор складається.
Та тачком де мішати.
І
Інформацію ми же люди.
Ось така дружна компанія сьогодні у брата Тіма, які взялися допомагати йому
Буде писати скаргу. Дайте дідові робити.
і настрій піднімати.
Ось цю всю площадку ми плануємо за цих декілька днів закласти бруківкою.
Наймати там.
Наступної осені наша церква буде святкувати сторіччя, як утворилася, була побудована наша церква, наш дім молитви. Тому ми стараємося до ось цього свята як можна більше встигнути зробити для того, щоб був як можна кращий благоустрій у нас в домі молитви. І тут вже готовий наш обід. Вітаємо вас, наші сестрички, і дякуємо за те, що ви піклуєтеся і не забуваєте за нам, і готуєте такі смачненькі обіди для нас. Думаю, що вони, скажімо так, в своїх домах не завжди такі обіди для себе готують, але жертвують для тих братів, які важко працюють, які допомагають церкві. І тому сестрички за них піклуються, все, що найкраще стараються приготувати для наших братів. Коли побачили, що брати вже на підході, наливають гарячий борщ.
А м'ясо можна? Як борщ рідкий.
Борщ кладіть, нічого не кладіть.
Чекали для того, щоб брати вже почали заходити і щоб борщик не гостив, а був гаряченький.
Але це Ваня. Ваня, я тебе не плакав. Каже, та що ти? А тоді Яків Зенковський робив. Тіма, помолився.
Дякую тобі, Господи, за те, що ти зберігаєш і храниш кожного часу, і наш край, і тут цей куточок Буковини хранив. Слава тобі, Господи. Благослови, Господи, нас у праці, коло дому молитви, збережи від нещасних випадків, Господи, сохрани. Поможи, щоб Твоє імення святилося. Дякую за їжу, яку перед нами. Слава тобі на віки вічні. Амінь.
Амінь. Я що є? Дві ложки.
Норма дві ложки, да.
Вова три взяв.
Комусь буде недостача.
Так. А Корбуаш не хоче. То він тримай.
Що всяка не
Борщик був дійсно дуже смачненький, а коли до нього додали ложечку сметанки, то він ще став набагато кращий. Дякую вам, сестрички, за те, що ви потрудилися так багато і зготували для нас дуже смачненьку їжу.
Господь, дуже дякую, що ми почули сигнал, що закінчилась тривога, Господь, це сирени. Дякуємо, що ми можемо працювати і ніхто не руйнує. Господь, дякуємо, що є і їда, і ті, хто приготував, і ми можемо споживати не лише надалі цю благословення. Господь, пішли покаяння народу, щоб було кому цим користуватись. На залишок цього дня дай сил, пішли успіх, Господь, дай мудрості тим, хто керує цими процесами. На Тебе надіємося, вічного Бога. Амінь. Амінь. Щиро дякую.
Гарно дякую вам, сестрички. Обід дійсно був дуже смачненький. Хай всіх вас рясно Бог благословить за вашу працю, за ваше старання.
А брати пообідали, відпочили декілька хвилин і знову братися до роботи.
Що його зробити?
Що? А це таке намордник.
Плюс, плюс. Хліб на хліб не мішає.
Да. Маленький такий.
Ось такий чудовий пристрій брат Володимир придумав для того, щоб облегшити свою працю і зберегти свої коліна. В нашій роботі нічого не змінилося. Знову те ж саме. Розпакувати бруківку,
Іду.
загрузити її на візочок і довести до братів, які їх розкладуть на цьому місці. Дуже добре, що в нас була кара. Дякуємо тобі, друже Славік, за те, що ти підсобив нам. Значно важче нам би було це все переносити або перевозити з прицепа ось цими візочками.
Це то саме почти, що грубку класти, чи ні?
Е, труд, труд завжди є труд, але нюанси в кожному свої. А це проще, без розтвору, без нічого, це насухо.
Плитку на плитку і гроші в калитку, да?
І копійки в калетку.
В нашій місцевості всі наші забори, паркани зроблені з природнього каменю. І тому виникло таке прислів'я.
На одну руку.
Як там колоти?
Ну, колон, як ти скільки колон? Така ручка має бути. Я вам зараз покажу, яка в діда сокера. Курсую яблуки. А там ото сокера, як махнув.
Та ми віримо, Вова.
Братик, я, а не бачите, коріння рубає краки таких, раз і нема.
Кугутове шею відрубає.
Скажеш, притиснув і нема. Бачите?
Ну, це о, це,
О, о.
Да, то в наші колупати.
Кугутове шею відрізає.
На раз. Ось, пок, і нема кута.
Зараз.
А це дідусь теж приварена, надо, бачите?
це наростили, щоб на серйозно.
Да. Да. І це я знайшов коло вашого Сережі Бурлаки, де я ту хату купив через дорогу. І ще в собранні там ресори кусок було Москвичовської.
Все, підходимо.
Вона не аж така.
Ні, неї тяжко курсувати. Ну, нема як.
Тоже,
Краки рубає.
Ресора, бачите?
тоже десь вчепили.
Ні, то так я відклепав її. Не добив добре. Відклепав у кузні. Просто не, не вдарив. А воно часом сточити буде рівненько. Його не варто шліфувати. Інвентар, інструмент.
Зараз пере- перевіримо, підемо, Вітя, ту, ту длину.
Поки одні брати закінчують одну полоску викладати цієї бруківки, а інші вже підготовлюють слідуючу. Брат Дмитро сьогодні працює в самотності. Нікого немає, але він каже, що йому і самому тут дуже добре. Ось такі гарненькі стіни получаються після його роботи вже.
Семен, ти не дуже звужуй, май розширюй, бо я бачу, кінчаються поддончики.
Досить великий, гарний кусочок ось цієї площадки нам вдалося сьогодні закласти бруківку. Підвезли нам ось цей дрібненький щебень, відсів ще машину. І такий спосіб брати придумали, щоб його зразу ж засипати. Теж облегшило дуже нашу працю. Дасть Бог завтра життя, будемо далі працювати. А вам щиро дякую всім, друзі, за те, що ви разом з нами, за те, що ви не забуваєте за нас, молитесь, благословляєте, допомагаєте. Дякуємо за кожне слово підтримки для нас. Молимось за наших воїнів, які боронять зараз нашу країну. Молимося за їхній захист, молимо миру нашій країні. Хай всіх вас, друзі, Бог збереже. До зустрічі!